Унікальною історичною пам'яткою села Балашівки є храм Івана Богослова. За історичним джерелом, зокрема відомостю єпархії і губернії Волинського уїзда села Білашовки за 1851 рік, церква була побудована в 1850 році. Кошти на будівництво церкви надав поміщик Михайло Корженівський, який на той час володіє селом. Власне, храм був привезений із міста Березного, а дзвіниця була добудована жителями села. Церква побудована без єдиного цвяха. Будівельним матеріалом було дерево. За церковною відомостю 1850 року іконостас храму трьохярусний із горизонтальним розташуванням ікон. На даний час храму 173 роки. Тому через поважний вік у храмі розпочались ремонтні роботи. В храмі зберігаються ікони. Точний час створення цих ікон невідомий, але можна припустити, що вони були створені в кінці 18-го, на початку 19 століть, тобто в добу пізнього бароко та романтизму та класицизму. В храмі зберігається історична і культурна пам'ятка – це Євангелія, надрукована в 1743 році братством при храмі Усипіння Пресвятої Богородиці в місті Львові. При церкві збереглися церковні відомості, переписи населення та метричні книги, за допомогою яких було встановлено в певний час кількість дворів та населення в селі Балашівка. Ось і дзвіниця, яку збудували жителі села. Скільки ж цей храм бачив? За свідчення церковної відомості, в 1891 році у селі Балашівка було побудовано церковну приходську школу, в якій навчається 6 учнів. Та в 1912 році в школі навчається вже 34 учні. Ось ця маленька блакитна будівля і була церковно-приходською школою.
Під час Другої світової війни було знято церковні дзвони, які радянська влада мала переплавити на зброю. Але місцеві жителі вночі сховали їх на цій місцевості. 50-ті роки ХХ століття була спроба знайти дзвони, але священник Павло Травка був засуджений в 1945 році, а жителі села їх не знайшли, тому були придбані нові дзвони. Безперечно, храм ховає у собі чимало хвилюючих сторінок історії, і хочеться вірити, що найближчим часом всі таємниці будуть відкриті.